Отож, ми у Львові. Дуже цікава архітектура, площа Адама Міцкевича, знаменитий пам'ятник Міцкевичу, чудові будинки. Ну, а тут готель «Жорж». Вишукано стриманий, елегантний готель, який має дуже велику історію. І в 1898 році спроектувала відома віденська фірма Гельмер і Фельнер. Вони, до речі, у Львові спроектували і шляхетне казино, Одеський оперний театр. На аттіку будинку Юрій Змієборець, списом протикає змія. Це, власне, логотип цього закладу. В радянські часи його перейменували в «Інтурист». Зараз повернули стару назву «Жорж». По чотирьох сторонах від, власне, того готелю такі ніші і чотири сторони світу: Африка, Америка, Європа і Азія. До речі, статуя Європи тримає погруддя скульптора Марконі. Ну і така є цікава історія про ці скульптури. Коли не було реставрації, вони були темними і не дуже помітними. А коли готель відреставрували, помалювали їх в білий колір, ці витончені красиві фігури стали виділятись. Ну і всі люди ходили, кажуть, де то вони появились? Ну, а дехто казав, що о, як то оголені скульптури в центрі Львова треба закрити. Слухайте, жінки, це для нас наука. Коли ми намальовані, гарно маємо зачіску, гарно вбрані, нас помічають. Ну, а якщо ні, ну, ви зрозуміли. Отож, готель «Жорж». І така цікава історія. Наша, жіноча. Ми знаходимося з вами в ресторації готелю «Жорж». Власне, сам готель самий старий в Україні, діючий до сих пір. Ну і це його знаменита ресторація. Здавна вважалось особливим шиком тут побувати. Таким львівським шиком, європейським шиком. Чудові напої, чудові наїдки, приємна атмосфера. І дуже любив в цьому готелі, власне, їсти в цьому ресторані Станіслав Людкевич, відомий композитор. Він тут любив обідати, ну і кажуть, що це найкраща реклама для цього закладу, для цієї ресторації. Людина, яка тут обідала, дожила до 100 років. До речі, о, маркетинговий хід. До речі, Станіслав Людкевич, коли приходив сюди, дуже любив кельнерові казати кавусю або літерку пива. І в цій залі любив сидіти в східній залі. Тут він святкував свій історичний ювілей. І, власне, був величезний торт з нотами. До речі, з нотами він завжди ходив. 100 свічок. Ну, ось так мило. Так що, бачите, яка гарна реклама цьому ресторану, цьому закладу. Готель «Жорж».
Ми з вами не в якомусь вечірньому закладі, а сніданок. Сніданок в готелі «Жорж». Дуже приємна ошатна зала, багато картин. Ну і на сніданок, як звикло, шведський стіл. Ви собі можете вибрати різні наїдки, овочі, фрукти, м'ясна нарізка, яйця. Все ось так стоїть і вибирають. Ну і, звичайно ж, кава. Чай хто любить, ну, але без кави, як то у Львові, нема забави. Знаєте, у Львові так жартують. Болить голова, випий каву. Поганий настрій, випий каву. Хтось тебе рознервував, запусти в нього горнятком від кави. Ну, але то, власне, не вартує робити. Смачно, гарно, вишукано. Сніданки готелю «Жорж». З вікон готелю «Жорж» відкривається чудова панорама. Площа Міцкевича, пам'ятник Адаму Міцкевичу велично стоїть, проспект Свободи, центральна вулиця Львова, яка мала 10 назв, колись парні, непарні, інші були номера. Мінялась власть, мінялась назва головної вулиці. Ну і перша висотка Львова. Так-так, зараз це смішно говорити, але це, власне, була першою багатоповерховою будівлею Львова. І власником був Йона Шпрехер. Ну, є такі про нього цікаві легенди, що ходив в лахміттях, рився на смітниках, але перший багатоповерховий будинок в центрі Львова належав йому, тому його називали Львівський гобсек. Ну, слухайте, у Львові є свої Ромео і Джульєтта, цю історію романтичну я вам ще розкажу, ну і багато інших історій. Готель «Жорж» – місце, в яке хочеться повернутися. Всім рекомендую. Чудова кухня, затишні номери. Ну і така історична особливість. Ну, подумати, скільки людей ходили цими сходами. Приїжджайте. Готель «Жорж».